Всім привіт! З вами Часникова Локшина, і сьогодні ми проходимо останній тиждень івенту до дня народження Sims від E A. А ви коли-небудь мріяли потрапити в улюблену гру? Уявіть, що ми перемістили The Sims чотири і як в справжньому ісекаї перед нашими очима з'являється завдання. На минулому тижні ми знайшли електронну адресу крадія, тож тепер час розповісти про все Еміту. Ми знаходимо його в парку, і ось що він нам відповідає. Святі небеса! Це спрацювало! Мені цікаво, чи можете ви використати цю ж технологію, щоб надіслати електронного листа крізь час і дізнатися, чому це все сталося. Що ж, нам нічого не залишається, окрім як перевірити це. Вертаємось додому. І поки наш хлопець чистить оселю хом'ячка, ми сідаємо за ноут і надсилаємо електронний лист та отримуємо автоматичну відповідь. Вибачте, на цю мить я перебуваю, так би мовити, А Ф К, тож відповідаю на всі ваші листи через національну сімпошту. Існує велика ймовірність того, що відповідь на ваш запит вже у вас під боком. Чи не виходить тоді, що сімпошта не така вже й повільна? Ой, забудьте. Біжимо до скриньки і дивимось. О, диво, нас дійсно вже чекає лист. Який же час непередбачуваний і заплутаний. Спочатку з теперішнього в минуле, а потім миттєво назад у майбутнє. Це неможливо осягнути. Нумо читати. Я не хотів нікого турбувати. Я знаю, що мав запитатись перед тим, як зробив те, що зробив. Я справді намагався врятувати речі з минулого заради майбутнього і трохи повеселитись. Я впевнений, що рано чи пізно ми перетнемось. Тоді, коли треба. Маю бігти. Потрібно забрати ще деякі речі. З повагою, крадій. Виявляється, крадій насправді був шанувальником сьогодення і намагався зберегти предмети з минулого для майбутнього. Час ладнати справи з Емітом. У крадія були благі наміри, але хибні методи. Як шанувальник часу він хотів зберегти скарби минулого в теперішньому та далі у майбутньому на віки вічні. Трохи відновивши потреби, ми відправляємось у парк до Еміта, аби розповісти йому все, що дізналися. Що ж, каже він, я не можу засуджувати попереднього мандрівника в часі за бажання врятувати минуле. Не можу погодитись з методами цього крадія, проте ніхто не постраждав, якщо не рахувати тих, хто трохи поспав не з власної волі. Дякую за вашу допомогу. І, як би не було сумно, час прощатися. Дякую вам за допомогу, знову повторює Еміт. Мені треба вирушати назад чи вперед. Ох, я вже заплутався, звідки прийшов та куди прямую. Але в будь-якому разі, в який би час я не повернувся, я точно перекушу гриль сендвічем із сиром. Па-па, та ще раз дякую. Я би не впорався без вашої допомоги. У крадія були щирі наміри та неправильні методи. Як шанувальник часу, він прагнув взяти все з минулого, щоб зберегти в теперішньому і захистити для майбутнього. Хто зрештою може засуджувати крадія? Еміт пішов, на пам'ять ми встигли зробити селфі з ним. Він залишив подарунки, ну ми подивимось їх. Торт-сюрприз до дня народження. Цей барвистий кондитерський виріб обов'язково принесе на свято охі й ахи, а може й трохи несподіванки. Запалюйте свічки, загадуйте бажання і будьте готові трохи потанцювати.
Електротанцмайданчик. Електротанцмайданчик – це ідеальний привід показати свої рухи в стилі «присядь і потанцюй». Зберіть друзів і перетворіть звичайні садові вечірки на повноцінні рейви. Зілля миттєва гігієна. Трохи грошей, зілля енергійності, двадцять п'ять балів втіхи і зілля щастя. А на цьому як наше відео, так і цей івент підходить до кінця, і я дякую вам, що ви подивились цей огляд і розділили зі мною мандрівку. Ми, звісно, не отримали справжню машину часу, та хто зна, можливо, в майбутньому ми отримаємо її повноцінно. Натомість з оновленням ми отримали справжніх крадіїв з минулих частин та купу крутих предметів. А як вам цей івент? Пишіть в коментарях свої враження. Окрему подяку я хочу висловити спонсорам каналу. Якщо ви раптом хочете підтримати мене, отримати плюшки та приєднатись до них, посилання на Patreon залишаю в описі. В будь-якому випадку, якщо вам сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на мене, а також не забувайте про дзвіночок, аби не пропустити нові відео. Всім па-па!